Що сталося?
Ну, кип'яток.
Що?
От рука вся, як бляха, прорвалося там сито в дистиляторі.
Капець.
От аж сюди отак пішла рука в, кип... в кип'яток, тільки виключила, міняла сировину.
Капець.
І оце заливаю зараз лавандою, заливаю, бо не знаю, як, як воно буде, будуть чи пухирі, чи ні. Оце бігом, бігом, прям, прям одразу заливаю.
Може, окріп.
Провалилося сито і отако в окріп, представляєш?
Кошмар.
А, ну, правда, що все завжди під руками, оце бачиш, ах, не знаю, що буде. Ну, поки що максимально швидко треба надати собі допомогу, і тоді, ах, отут от найбільше, мабуть. Ах, все, тільки-тільки воно ще набирається. От цікаво, що буде, але... Та що це з тими опіками, бляха, вже який підряд, ну? Ах, ах, ще зараз календула подіє, буде легше, але поки що тільки біль набирається.
Це лаванда з календула найліпше, що ти можеш на зараз зробити, так?
Ну, да, да, да. Головне, головне не допустити от пухиря і максимально, бачиш, швидко охолоджувати. Отут, мабуть, бі...
Водичкою холодною?
Ні-ні, ні, от на повітрі і цей, щоб зразу, знаєш, щоб лаванда і календула зразу діла.
Не
Отут от, ах, тут так пече, бляха, пече, тільки, тільки, ну, буквально там, не знаю, ах, три хвилини, знаєш, пройшло, бо я знаю, чим допомогти бігом от в хату, і ще воно тільки, шкіра ще не поняла, що вона, ах, обпеклася. І я вже заливаю, заливаю, заливаю. Зараз оце перші хвилини дуже важливі. Тут же, знаєш, не, ах, не до економії. Потім календула зробить знеболюючий ефект і буде легше. Але оця, оця, оцей кусок, звісно, тут сильно постраждав.
Прям повністю облилася вся рука.
Не облилася, я провалилася в цей там тридцять літрів баняк, і оце туди рішотка пішла з сировиною, знаєш, зірвалася, і отако рука в окріп.
Правил. Капець.
Ах. Ой, поки що біль, знаєш, таки наростає.
М.
Ах. Ах. Шкіра починає розуміти, що вона обпечена. Ах. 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 О, бачиш, куди нирнула, от зразу так і видно. Ах, але отут, отут щось найбільше. Ах, ах, ах. Ну ладно, побачимо.
Яка там температура була?
Ну, дев'яносто п'ять може.
Кошмар.
Ну. Ну, тільки я відкрила там, долила літр води, щоб охолодити, вона тільки що кипіла. Ну, яка там температура? Була сто, ну може, ну може дев'яносто п'ять.
Але дивись, піханула.
І я з усієї сили піханула. Це перший раз така сировина.
Я знаю, що ти.
Ого, як ти? Ого.
Ну, от, локалізувалося, бачиш, вже.
Ого. Дуже великі ділянки.
вже. Да, ну.
Але ж не вся рука. Як спочатку взагалі, ти ж, ти ж не нирнула повністю.
Ну, я нирнула повністю, бачиш, але це вже тепер видно ті місця, де найбільше постраждали.
Ага.
Диво, що, знаєш, рука, кість потрапила, там же велика кількість квітів вже була напихана, да? І ці квіти прохолодні, рука пішла в окріп, але тут була рослинна сировина.
Угу.
І от за рахунок цього, що я швидко ви, майже-майже тут трошечки, от цікаво, що кість не постраждала, а тут вже був окріп, звісно, і тут, бачиш, да, да, да.
Дуже, дуже.
Але я за ці дві години, знаєш, разів п'ять, мабуть, мастила і крем, і, ну так, по-щедрому, і ефірна олія, і крем.
Чи, ти ж ти...
А ще взяла оце в мене там, я для обличчя використовую суміш гідролатів, і там ще кілька якихось ефірних олій, я вже навіть не пам'ятаю. То я отак мащу, мащу, бризкаю, бризкаю, мащу. Тільки, тільки висихає, я знову мащу.
Ох.
Ну і отак, вже, вже мені майже не болить, вже знеболюючий ефект є від цього, ну а далі, а далі буде загоюватися шкіра. Тут не буде, бачиш, тут не буде ні шрама, тому що зразу буде йти регенерація. От бачиш, видно, де білі, бачиш, де червоний, от, от як зігнуто, так воно.
Угу.
От. Але бачиш, це питання того, що в мене все пі...
Виглядає стрьомно дуже. Все одно.
Нічого страшного. Під руками завжди є засоби і є досвід. Розумієш, ми ж весь час кожного дня травмуємось, і тому це все дуже швидко, це шукати не треба, ми знаємо, як це працює. Ну, от.
Але я не сподівалася от таку фігню <laughs> застати. Це ж страшно.
Ну,
Вчора що сталося, позавчора що сталося. Оці кілька днів я жахаюся просто, яка у вас робота е, ризикована дуже.
ти знаєш. Ти знаєш, от ти, от ти якісь емоції такі проявляєш, а для нас це, це нормальне життя.
Дуже ризикована.
От дивись, ти приїхала, е, тато Сергій був з зірваною спиною, ледь ходив, да?
І мовчав, нічого не сказав.
Ну, я то знала, а ти перед тобою він тримався, да? З зірваною спиною, але він врівно поїхав, бетонні вироби попривозив, ще тут свою роботу робив. Потім мене в одну ногу вжалила бджола, через кілька годин в другу ногу.
Mm.
При тобі я проткнула до крові, збирала тим'ян ножицями, да? Він впав, розбив банку, добре, що не порізався, розбив банку, розбив коліно і руку собі.
Да.
От, і це опік. Це в нас програма двох днів, да?
У вас такі шалені швидкості, і тому ще більше травмувань виходить. Але е, цього, цього я не бачила цього на відео, <laughs> такого масштабу.
І, і, ти розумієш, і це, це, це Ну, я коли там дрібниці якісь розказую, що типа ми втомлені, що ми загнані, що дуже багато травм.
Ох.
А люди думають, що це так, знаєш, для червоного чи красного словця. Насправді це от гонка, гонка, оце особливо там, ну, весна дуже важка, поки там починається це все. А потім оця гонка липень, серпень – це просто божевілля якесь. Ну, ти ж сама бачиш, ти приїхала, ще жодного не було соняшничка, навіть не було що заснять. От за, за одну ніч воно все розкрилося, і ти вже знімаєш повноцінний соняшник.
Так, так.
Так так все.
Так.
Так все, ти тільки зібрав. І тут, от, і отут, ну розумієш, як виходить, чого весь час така гонка? І ми втомлені, інколи і увага, і концентрація знижується.
От, от такий фактор може бути, може бути. А дощ, а дощ, а дощ.
А що з ним робити?
Ти женешся, бо завтра буде дощ, е, осипляться троянди, е, щось ти не збереш, да?
Дощ і травми. Е...
Квіти перезріють, перецвітуть. Сьогодні ми збирали вже юку, да?
Угу.
До речі, це, щоб всі знали, що це юка, це наш експериментальний новий гідролатик, отакою ціною добивається. Це я в юку <laughs> насипала сировину.
Ох.
Він крапає прямо зараз. Ну, але він show must go on, розумієш? Тобто я тут лікуюся, а юка крапає. Ну от, ми збирали, ти вже бачиш, що вона сипеться. Вона вже осипається, да?
Да, вона е, от дочекалася ось-ось.
Тільки не Тільки озирнулися, там звіробій перецвів, перезрів, там тим'ян вже занадто розпустився, там монарда, бачила вже деякі квіти, ми залишали вже на насіння, да?
Угу.
Перші квіти вже перезріли. Тобто, ну не можна зупинитися. І кожного дня ти не знаєш, що буде завтра. Ти спланував, у мене списки, які я пишу, списки, там пріоритети і все решта. А завтра дощ, а дощ на тиждень, наприклад, да? Все, в тебе пропала така сировина, ти вже не можеш зібрати трави, ти не можеш їх сушити, ти не можеш їх перемолоти, мокрі трави і не збираються, і не дистилюються. Добре, я в онлайні більше попрацюю, да? А це ж ніхто не відміняв.
Нон-стоп у вас.
Ну, ну, ну така, така особливість, така особливість, да. Минулого року я отако вилила, отако в мене це рука, а то був в мене отако пузо було все облите. А поза минулого року в один момент Сергій крамсанув, ну, наші старі підписники пам'ятають, крамсанув бензопилою собі руку, перерізав кістки двох пальців, розкрамсав, там таке страшне, да, і все.
Ага, фух. Не, до сих пір мурашки йдуть.
І ти, і він безпорадний, він ні помитися, ні вдітися сам, не те, що мені допомагать. Я його вожу там на перев'язки, я його годую, я вдіваю все, тобто я роблю і свою роботу, і його роботу, і кістки пере, перерізані, це весь сезон такий був, розумієш?
Ага. Ой.
Ну, тобто знов завал.
Жаль.
Ну і так далі. Кожного дня не знаєш, де різанеш, де крамсанеш, де тебе хто вкусить, де отаке.
Ох.
До речі, от знаєш, почала додавати гідролат, і больовий синдром зник набагато швидше.
Ух.
Оце таке зволоження для шкіри, це найперше. Як косметичний догляд, так і таке відновлення. От це суміш в мене.
Який це гідролат?
Це я кажу, що в мене все зливаю до кучі, і там ще кілька якихось ефірних олій, не знаю.
Суміш. Угу.
От щось таке собі накапала. Це я для обличчя використовую, то я пішла, схопила, і оце в мене. От. І зразу біль. Взагалі, от саме з гідролатом став набагато швидше уходити.
О, це, це втішає.
Так що,
Але все одно це опіки, і з ним отак не підеш працювати, як планувалося.
ну от, от така я красива, бачиш? Ну да, ну от. Сьогодні я ще якось себе пошкодую, а завтра, як би не було, якщо гарна погода, не буде дощу чи чогось, мусиш, мусиш, бо все горить, горить. І від втоми, і від перед, е, навантаження, так, ну десь концентрація твоя просідає.
І скільки оце е, треба мазати по твоєму досвіду?
Ну, сьогодні основне, якомога швидше почати і якомога інтенсивніше от перший день, а тоді вже воно буде загоїтися, воно вже не буде боліти, можливо, буде не дуже гарне.
Угу. Але треба продовжувати, як...
Якщо нема пухиря, то тут воно буде собі уходить, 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 і через якийсь час молоденька шкіра.
Да.
А якщо є пухір, а потім в людей, знаєш, ці струп'я висихають, ну, е, якщо календула, от, ефірну олійку використовувати, то молода шкірка підростає, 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 і поки цей струпік відсох, ну все одно шкіра ж мертва, да?
Ау. Угу.
Відсох, все, далі йде молода шкіра. Ну, всі бачили, я сподіваюся, моє відео, да, про мого сина, там же ж, і там так страшно виглядає, ця коричневе.
Так, якраз хотіла запитати, як там дуже страшно.
дванадцятий день він як лялечка, як новонароджений, розумієш? Розумієш? Ідеальна шкіра. дванадцятий день, дев'ятий ще там трошечки, а дванадцятий день при такому опіку, а там пухір, повністю все обличчя був пухір.
Ох.
Мене немає, ну бо він був не вдома, він десь години через дві тільки почав користуватися цим, розумієш?
Угу.
Тобто в нього вже там і больовий синдром, і дуже...
Але він точно знав, що робити.
Ну да, але, але от бачиш, я через дві хвилини почала е, маститися і лікуватися, а він через дві години.
І, і, і встиг. Да.
І в нього е, це газ, це вибух, і це велика площа, це обличчя зовсім інакше. А в мене, ну, звичайно, я раз, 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 бачиш, не, ну, ну, от, це досвід, це, це все досвід. Хай люди слухають і чують на моєму досвіді, а не на своєму, знаєш, щоб от все завжди під руками було. В нього було чайне дерево, а в мене лаванда, але календула це завжди. В нього була інша суміш гідролатів, в мене така. Це по великому рахунку не дуже має значення. От в даному випадку ефірні олії, гідролати, вони все одно регенеруючі, протизапальні, знеболюючі, так потрошку, потрошку. Ну от, ну от, в принципі, да, ну от же ж видно. Завтра ще запишу, покажу. Не буде ні пухіря, ні шраму, і ця, оце все червоне потрошку почне сходити, сходити, сходити.
Угу. Це дуже втішає, але відчувається такий <laughs> непростий досвід ще. Не перша травма.
Люди кажуть, я куплю собі дистилятор і нароблю собі гідролатів, бо в мене багато трав і цих, і бур'янів на городі є. Я кажу, щастя, здоров'я, успіху, бо просто люди не уявляють оцих всіх нюансів, поки не роз...
Ще раз нагадай, скільки градусів.
дев'яносто, ну, вісім, дев'яносто п'ять, я не знаю.
Угу.
Ну, кипіло тридцять літрів води, і я долила два літра е, такої е, злегка прохолодної, щоб охолодити її. Ну, от скільки на тридцять літрів окропу, сто градусів.
Гаряче дуже.
Ну, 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 дев'яносто вісім може, може дев'яносто п'ять. Я ж тільки відкрила, там воно, ну, тільки що кипіло, от, міняла сировину. Ну, тобто, окріп, окріп, тридцять літрів.
А,
<laughs> Ну, така історія. Але я жива, бачиш, посміхаюся вже все.
я дуже рада, що ти посміхаєшся, але хай ручки і ніжки будуть цілі.
Рученьки, ніженьки.
Збережені, да. <laughs> По, не, не те, щоб поменше таких травм, а можна уникнути їх. Як?
Уникнути ні, ну ні, ну це тяжка фізична робота, це такі особливості. Якщо ти руками працюєш, ти розумієш. Причому я гаряче все відкрила, в мене такі пожежні рукавиці, я відкрила, все правильно зробила, ну тобто техніка безпеки.
Угу.
А квіточки, бачили, які вони ніжні, красиві, да, хрумкі?
Угу.
Ну як я такою пожежною рукавицею буду квіточки? Я трошки перестаралася. Я просто перестаралася, я занадто зусилля зробила. От якось спішила, бо ж треба за дивиною їхати, за звіробою їхати, ще чорнобривці не зібрані, ще троянди не зібрані, ще пижмо не обрізане, а завтра обіцяли дощ на тиждень. На тому світі відпочинок.
Ти троянди збирала?
Звісно.
А?
Намастила і пішла збирати троянди.
Отак.
А як же?
А як же? Я ж не можу дозволити, щоб вони взяли і осипалися. Ну, це...
Отак треба працювати з опіками, да?
<laughs>
З реабілітацією своєю. Троянди збирати, да?
Е, ні, я б не так зробила акцент. Треба знати, чим собі допомогти. Треба мати досвід, знання і потрібні засоби. Е, вчора мене вкусила бджола, я намастилася чайним деревом, як протиотрутою, да? І потім та сама календула, щоб швидше розсмокталася. От там тато <laughs> впав, коліно розбив, руку розбив, чим мастили? Календулою, бо вона регенеруюча, загоююча, спину зірвав, чим мастили? Тим самим крем ялівець і суміш блюрілівця, блакитне полегшення. Я, чим я лікую собі спину, відповідно, раз, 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 схопили і намастили йому. Ну, якби він м'язи потягнув, мабуть, не хребець в нього, а м'язи сильно. В розкарячку походив кілька днів, загоїлося і пішов далі. Ну, ну.
Ну, от зараз знову косить щось.
Знову косить. Таке життя, таке життя.
Не відпочиває.
Так, таке життя.
Також.
Так що всім здоров'я, всіх люблю. Я виживу, як приказка каже, як казав мій найкращий друг Рабінович, не дочекаєтесь. <laughs> Ще не зараз, <laughs> ще не сьогодні.
І, будь ласка, покажеш завтра, як стан і як відчуття.
Вже буде набагато краще. Покажу, але буде набагато краще. Це вже зрозуміло, що буде набагато краще. Ну, тобто вже не болить. От зараз сижу з тобою, вже гаряченьке ще трошки, але вже не болить.
Угу.
Дві години пройшло, разів сім за перші дві години я намастила.
Ого.
А далі разів п'ять на день я точно буду мастити. Тобто впиталося, намастила, впиталося, намастила. Краще, щоб воно от не пересихало. Щось, щось олійка, крем, там, цей, бачиш, ну, отака, отака красива. А так, як зроблю, так ніхто нічого не зрозуміє.
Да, типа все нормально.
Да, все, все нормально.
<laughs>
Все. Для нас це норма, на жаль, чи на щастя, але для нас це норма. У нас все нормально, у нас все по плану.
Ви особливі.
Юка крапає, дивина буде зроблена завтра, мальва зроблена вчора, гісоп зроблений весь, гіркова трава зроблена.
А?
Все в нас по плану. Тим'янчик сушиться, безсмертничок накрапав і трошки сушиться, трояндочки готуються, деревійчик збирається, петрушечка доростає. Все в нас супер! Все в нас супер!
Спати плануєте?
Це зайве, це для слабких. Ні.
Ага.
Їсти і спати, я вже давно сказала, це для слабких. Для сильних вйо-вйо-вйо-вйо-вйо. <laughs> Відпочинемо в тому житті, в наступному чи в якому-небудь іншому. Все, пока.
Пока. Пока.
Пока.